Добрий ранок, Україна! До нас завітали наші друзі постійні, яких ми знаємо давним-давно. При цьому Наталя хвилюється. Чому хвилюється? Тому що приїхала Шері своєю красунею на операцію. Операцію по стерилізації. Власники і я, як лікар, прийняли рішення: так потрібно. І йдемо з вами, разом з вами в сторону операції. Тому, кому інтересно, як проходить операція, хто хоче потримати кулачки разом з Наталією та нами, лікарями, тримаємо та йдемо вперед. Наша історія продовжується. Наталя каже: «Шерочка, машерочка». Так ласково називає, лагідно так називає наша головна героїня нашу, теж головну героїню Шері. Шері входить в стан релаксу, вже зробили заспокійливий препарат і знову йдемо вперед. Наша героїня вже на операційному столі, в стані майже в наркозі. Чому майже? Тому що через отой синенький катетер зараз подамо головний препарат, і наша героїня вже буде спати. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, за нашу операцію, щоб все перейшло тихо та спокійно. Наша операція успішно виконана. Дуже часто ви запитуєте: лікарю, великий розріз при таких операціях? От дивіться. От мій пальчик прикриває прокол. Через такий отвір ми провели дану операцію. Зараз робимо крапельницю і виводимо нашу героїню з наркозу. Наша героїня вже після операційному боксі. Потихеньку, помаленьку просинається. Наша історія продовжується. Наталя каже: «Как хорошо, что я вас встретила». При этом, при цьому, ми говоримо на українській мові, при цьому ми очікуємо нашу красуню, яка там за дверями. І наша помічниця Катерина зараз її вам покаже. Катерина, ти де? Пару минут. От бачите як. Тому трішечки зробимо піт-стоп і очікуємо наших героїнь. Наша героїня йде, а власниця вже очікує. І отак емоції покажемо. Бачите, яка радість. І наша героїня вже прийшла, прийшла з операції. А от така красуня, а як же, поцьомати, обняти і потихеньку, не спіша їхати додому. Отака історія сьогодні для вас. І такі герої сьогодні теж для вас.